Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube каналі Село та Сало. Як завжди, з вас лайк та підписка, а з нас гарний і якісний контент. Сьогодні мова піде у нас про оці два агрегати. Про, значить, подрібнювач зерна та про кормозмішувач зерна. Уже місяць пройшов, як ми придбали ці два агрегати. Придбали ми їх на фірмі ТЕХНОМАШСТРОЙ. Значить, що я хочу сказати отак по роботі за місяць. Приловчилися, це саме перше. Тому що зразу, який би агрегат не був, яка б інструкція там не була, ну, понятно, що інструкція по техніці безпеки, те все понятно, що зразу почитали і все те виконуємо. Але в самій роботі були нюанси. От, наприклад, був такий нюанс. Ось бачите, ось тут стоїть у нас кормозмішувач, а тут стоїть ось, ну, просто у мене місце тільки дозволяє так, щоб поставити тут. То що, якби я його поставив, можна було б, наприклад, і далі поставити. Просто тоді б не було як проходити. Ну, місце, як то кажуть, ограничене. Я його поставив тут, як стоїть, і цей тут, як стоїть. А оцей, значить, шланг, який іде звідси і тоді, як то кажуть, випльовує вже перемелене зерно в оцей кормозмішувач, був длінший. Ну, так і прийшов із заводу. Отако він ішов, понімаєте? Такою восьмеркою, типу. І я включаю, воно всосе, всосе, всосе і зупиняється. Не пойму, що таке. Я, значить, подзвонив до спеціалістів із фірми ТЕХНОМАШСТРОЙ, кажу, так і так. Вони кажуть, засніми нам відео, от покажи цей процес, як воно в тебе виходить там чи не виходить. Я засняв. І вони кажуть, що справа в тому, що тут принцип такий, смокче як пилісос, але отут повинно бути напряму зразу вихід, без всяких ізгибів, вірьовок, такого, такого, сякого, понімаєте? Сказали просто укоротити шланг, тому що у вас це стоїть дуже близько до цього. Ну, так в мене виходить. Вкоротіть шланг і все буде класно. Я вкоротив шланг, зробив так, ну просто мені було якби жалко різати, думаю, да, нехай буде длінший. А воно ні, треба робити так, як треба. Тобто ось я зробив конкретно зразу вверх і поворотик і зразу закидає. Тільки я вкоротив, включив, і пішло то, що треба. Тобто зразу, як то кажуть, вдруг щось непонятно, можна перетелефонувати і консультація одразу буде надана. Тобто не то, що там, наприклад, буває, що якийсь товар купиш, а потім не дозвонишся туди або ще щось, і ніхто тобі не хоче нічого підсказати, як воно все правильно, щоб робило. Тут одразу спеціалісти надають допомогу. Далі, який був ще нюанс такий? Коли, наприклад, одразу включаєш агрегат, Звідси, виходить, отсюди ж потік повітря йде, ну, дує. І просто звідси з оцього кармана, в який, скажімо, досипається, наприклад, от премікс, там, трикальцій фосфат можна досипати, пиль летить. Ну, це буквально там декілька хвилин, поки наповниться от до цього, наприклад, моменту, ну там кілограм 20 перемелити зерна, і потім перестає летіти. Але щоб їй взагалі не летіло, то, ну, от я приспособився так, зразу кладу сюди тряпку або мішок, запускаю цей кормозмішувач, той подрібнювач, і все чітко і класно. І таким чином ми вирішили проблему в тому, що пиляка як такої сюди взагалі не летить. Давайте зробимо паузу, бо хтось до мене приїхав. Треба було одлучитися, ну нічого, продовжуємо далі. Що, значить, ще було? Одразу, коли я купував, це я для того розказую, щоб, наприклад, ви схочете купувати даний агрегат, то щоб врахували те, що я зразу не врахував. Але коли я вже все врахував, я подозакуплював, як скажемо, те, що мені треба. Що, значить, я ще дозакупив? Одразу я щось подумав, що ну нащо мені ті, скажімо, оці ваги, нащо мені там знати, скільки там чого туди засосало, скільки це. Думаю, так на глаз. А воно, розумієте, не виходить так на глаз, тому що, ну, якби треба більш-менш точно. Я не кажу прямо до грама, там до кілограма, але все одно потрібно. Тому, значить, я замовив окремо табло вісове і тензодатчики, які прикріпляються, ось дивіться, ось такі тензодатчики, бачите? Бо одразу ішов кормозмішувач просто на звичайних, ну, таких лапках желізних. Я їх зняв і поставив тензодатчики. Це дійсно теж облегшує труд, тому що ви на вісах виставили тару 0 і починаєте, значить, по рецепту робити собі корма. Тобто ви знаєте, що вам, наприклад, там треба скільки-то там кілограм одної зернової групи, скільки-то кілограм другої зернової групи, і ви все контролюєте через ваги. Також немаловажний момент є ще такий. Значить, одразу ми, ну, я заказав оцей шланг, який смокче, ось, бачите, зерно. Я думаю, ну ось, наприклад, 3 метри мені вистачить до кукурузи, мені вистачить до ячменю, ну а до пшениці там треба більше, наприклад, там 5 метрів мені треба було. Кажу, давайте 5 метрів. Ну, купив я 5 метрів, значить, поставили. А, скажімо так, 5 метрів мені казали їхні спеціалісти, що 5 метрів не потягне, тому що даний агрегат розрахований тільки на потужність, яку він може потягнути оце зерно, із 3-метрової довжини. Тому я відрізав 2 метри, і, значить, мені достатньо 3 метри отсюда, отсюда, а кукурузу, чи то пшеницю я смокчу значить, з такої ємкості, з балейки. Але Балейка це якби, ну, балейкою ми заказали бункер ще окремий, який ще я не встановив. З дня на день установимо, тобто пшеницю я буду засипати в бункер, і воно з бункера буде просто її смоктати скільки, скільки мені треба по рецептурі. А чому іменно 3 метра? Тому що дана оця установка, іменно подрібнювач зерна, 4 кіловатна. І в неї потужності не вистачає, щоб стягнути з довшої длини. Тобто, якщо комусь, наприклад, потрібна, ну, більша длина хоче, наприклад, дозволяє, тим паче в мене місце якби не дозволяє, щоб тут розвертатися з цим длинним шлангом. А якщо в когось є, наприклад, якийсь зерносклад набагато більший, або там ще щось, ангар якийсь, то можна придбати, наприклад, потужністю і 7 кВт, і 11, і 15, і 22, і навіть 30 кВт, розумієте? То на 30 кВт там, чи на 15 кВт там оцей шнек, як правильно називається шнек, по якому смокчеться зерно, може досягати і 10-12 метрів. Розумієте? Ну, все впирається в те, що от місця менше, тому для мене компактно отак. І, скажімо, за місяць роботи кормозмішувача і зерноподрібнювача я, скажімо так, не розочарувався, а взагалі набагато і набагато він облегшив мою роботу. І от дивіться, коли я, наприклад, зробив по рецептурі, скільки мені треба там того, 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 воно сюди насипалося. Я тоді виключаю цей подрібнювач зерна, включаю кормозмішувач. І сюди в оцей карман засипаю, наприклад, там, скільки то мені по рецепту там треба премікса, там трикальція фосфата, там сорбента, підкислювача, і роблю, скажімо, корм. Дуже швидко, дуже якісно перемішує. Це не те діло, що там бетономішалки руками ви там колотите, насипаєте відерцями, розумієте? І що там бетономішалка, як я раніше робив тільки по 25 кг. Тут я можу одразу зробити, наприклад, кілограм 350 спокійно. Я 450 ще навіть не запихав, тому що мені не треба такої кількості. Але 350 кілограм робить аж бігом і швидко, і якісно. Тому, якщо вам потрібен такий агрегат, як кормозмішувач та подрібнювач зерна, звертайтеся у фірму ТЕХНОМАШСТРОЙ, не пошкодуєте. А зараз прямо конкретно я вам покажу в роботі його. От, наприклад, зараз я роблю корм для свиней на відгодівлі. Тож на вісах у мене стоїть нолик. Я тільки що, значить, намолов пшениці, намолов соєву макуху. І зараз приступаємо за меління кукурузи, а потім ячменя. Тобто достатньо тільки клац.
І все. І от дивіться, лежить шнек. Бачите, ось воно сюди буде це. Зразу одразу повітря надуває отой пузир. А чого надуває? Для того, що. Для чого той пузир, точніше? Для того, щоб пиляка не летіла. Як бачите, зараз я стою, пилі нема ніякої. А коли я до цього молов у звичайній отій простій своїй, значить, пиляки було дуже багато. Ще одне. Зручно керувати шнеком. Дивіться, поставив. Рукою просто притримую. І воно, дивіться, смокче, як пилісос. Принцип пилісоса. Зерничко затягує, меле, і дивіться, воно як воно бистренько залітає. Просто видуває і летить у кормозмішувач. До чого просто? Ну, в принципі, я тако вже не раз, знаєте, буває, прийшов в кінці дня мелити зерно. Вже зморений. Можу просто сісти і якби керувати. Воно віса подивився, ага, мені там ще треба, наприклад, 30 кг кукурузи до цього рецептури. Все, хвилин 10 я можу спокійно посидіти і набирати. Для прикладу, зараз, щоб довго не тягнути резину, як то кажуть, бачите, пшеницю, ту кукурузу тягне. Зараз хочу показати, наприклад, ячмінь. Я тоді переставлю одразу на кукурузу. Дивіться по ячменеві. Ось, дивіться, підставляю. Бачите? Зразу тяне. Воно. Отлично. Просто тут уже воно вибрало. Мені треба приходити просто лопатою. Достатньо ось. Підійшов, нагорнув собі. І все. І воно смокче. Тут смокче, там випльовує. Техніка надійна, працює класно, безвідмовно. Так, до речі, це в мене агрегат на 380 вольт. В них також є подрібнювачі. Зараз виключу, бо я тоді дороблю вже. Що хочу ще сказати, подрібнювачі і <clears throat> кормозмішувачі в них також є на 220 вольт. Тому, якщо в когось, наприклад, немає 380 вольт три фази, то можна придбати також і на 220. Просто у нас є 380, ми підвищили потужність, агрегати дані працюють безвідмовно і зараз нічого в мене не вибиває, тому що потужності достатньо. Ну і все працює класно. Тож на цьому будемо закінчувати наш випуск на YouTube каналі Село та Сало. Всім гарного дня. З вас, як завжди, лайк та підписка. До побачення.